Як стати радісним? Ми всі хочемо радості, ми всі хочемо щастя. Чому ми цього хочемо? Тому що ми є душа. Знаєте, я вам скажу, люди дуже так легко кидаються цим словом, таким: ти душа, ти душа, ти душа. А ви в дійсності це усвідомлюєте? Чи це, знаєте, лише так слова? Так, ну да, ти душа. От. Ті люди, хто дійсно починає себе усвідомлювати те, що я не є це тіло, те, що я є душа, яка тимчасово знаходиться в цьому тілі. Ну, це, якщо жартують, кажуть, інвентар виданий на тимчасове користування. <laughs> Да, це наше тіло, тому що, ну, приходить час, воно починає старіти, хворіти, ну і потім кудись там віднесуть, закопають, і там хробаки з'їдять або десь спалять. От. Ну, тобто це нормально. Ну, тому що воно має певний ресурс, знаєте, воно має певний ресурс, і коли ресурс його закінчується, то, відповідно, ну, пора його змінювати. Це точно так само, як одяг. Ну, тобто, от я купив, у мене є класна ця кофточка, да, пройде час, але вона зноситься, постаріє, треба її змінювати. Це нормально. Ну, знову ж таки, що таке радість? Тобто люди собі думають так, ага, після того, як я там знайду партнера, як я побудую бізнес, як я зароблю гроші, коли в мене там буде 10 дітей, коли там буде ще щось, ще щось, ще щось, трошки зовсім не так. От зовсім не так. Справа в тому, що радість – це той стан, в якому ви знаходитеся тут і зараз. Оце дуже важливо. Як сказати, радість – це не є результат. Радість – це є стан душі. Знову ж таки, що таке душа? Що таке стан? Подивіться, для того, щоб заробляти дуже великі гроші, всі кажуть про те, що ви маєте знаходитися в ресурсному стані. Окей, як його здобути того стану? Ви що, з'їли шоколадку? Ну, з'їли, окей, це ви отримали задоволення, але це не завжди дає ресурс. Ну так, в деяких випадках воно, можливо, допомагає розум заспокоїти, але в дійсності це не дає того, як сказати, це не дає нам того, що нам потрібно. Тому що енергія радості, вона прокачується зовсім по-інакшому. Ми зараз говоримо про сонце у ведичній астрології. Ну, тому що, ну, є людина, коли людині погано, ти пробуєш там якийсь жарт розповісти, ще щось таке, людина, ну, просто не може нічого зробити. Знаєте, є люди, які думають, якщо у мене буде багато грошей, я стану радісним, у мене тоді буде все добре. Не факт. Є люди, які не мають взагалі ні копійки грошей, вони ходять щасливі, задоволені, і в них в житті все добре. А є люди, які мають дуже великі гроші, дуже великі статки, і вони ходять нещасні, і їм нічого не допомагає. Розумієте, це трошки різні показники. Якщо ви хочете бути радісним, що потрібно робити? Потрібно старатися робити так, щоб інші люди біля вас були також радісними. Звідки ми беремо енергію радості? Енергія радості, вона береться від сонця, тобто від того, в якому стані знаходиться моя душа з сонцем. Ну, тобто мої індивідуальні дані, мої індивідуальні показники. Тому що якщо лежати в ліжку, дивитися серіали, або там ленту листати там в соціальних мережах і постійно щось жрати, і щось дивитися, і спати, радісно ви після цього не станете. Ну, не станете. Це не той формат, розумієте? Це зовсім інакше.
Ну, якщо ви хочете бути так, як сонце, і сяяти як сонце, почніть щось робити для інших. Наприклад, почніть дякувати за те, що маєте. Вроді би дуже проста формула. Дивіться, до мене дуже багато людей звертається на консультації, кажуть: Петро, у мене проблеми, я завис, я не розумію, що робити. Тому от я поставив ціль, я хочу її досягти, але я не можу її досягти. Я всім говорю одно і те саме. Зрозумійте дві речі. Перше, те, що ви душа. Друге, що ви любите робити. От. Третє, що можете собі записати, вивчайте те, як живуть мільярдери. Розумієте, коли у вас немає грошей, вам треба купити квартиру. У вас думка одна в голові: я хочу купити квартиру. Так, вона потрібна. Я не відмовляю вас від покупки квартири. Але зрозумійте таку річ, коли ви купите квартиру, вам захочеться ще щось інше. І квартиру, коли ви купили, прийде час, ви скажете, це вже просто для вас стане нормою. Окей, що далі буде вас мотивувати? Люди дуже часто, коли прагнуть заробити грошей, це нормально. У нас є якісь базові потреби, які нам потрібно закривати. От, і коли ми їх закриваємо, у нас виникають якісь інакші потреби, чого ми хочемо. Якщо ж ваші всі потреби закриті, ви хотіли квартири, машини, мішок грошей. Прекрасно, супер, що далі? Чому я кажу, вивчайте те, як живуть мільярдери? От, наприклад, як його, Марк Цукерберг, власник цього, засновник та власник Facebook, да? Ну, от, він працює вже не заради грошей. Питання, а що його заставляє працювати кожен день? Він кожен день вкладається, він кожен день працює. Що? Розумієте? Ну, тобто, якщо ви хочете прокачати ці енергії, починайте з чого? Ну, починайте себе вести так, як себе веде сонце. Тобто почніть дякувати за те, що у вас є. Повірте, у вас є багато за що подякувати. І інше, ну, другий пункт наступний. Да? Ну, в дійсності, тих пунктів може бути багато. Я просто хочу, скажімо так, запустити цей механізм, щоб ви почали хоча б думати в цьому напрямку, а далі вже шукайте, як розкачати цю енергію. Тому що чим більше ви цих речей робите, тим сильніше ви прокачаєте енергію сонця в собі. Щось дарувати іншим людям без очікувань. Ну, наприклад, знаєте, да, тобто ви дитині купили там щось, да, так, ну, давай, ти маєш бігати, маєш радуватися, не факт. Ви, можливо, купили, наприклад, дитині треба купити портфель. Ви купили дитині портфель, а він зовсім не той, який хотіла ваша дитина. Вона не буде радіти. Згадайте себе, коли вам щось подарували, те, що ви не хочете. Ну, тобто мова йдеться про те, що давати людині те, що людина хоче. Знаєте, як казав один дядько, каже, я люблю клубніку, але коли я йду на рибалку, то риба любить хробачка. Розумієте, ну, якщо рибі давати клубніку, вона скаже, я не хочу її. <laughs> Це не те, я таке не їм, я хочу хробачка. Ну. Тобто, щось давайте іншим, хоч щось почніть давати. Далі. Вчіться глибоко дихати. Зверніть увагу на те, як себе ведуть люди, в яких починаються якісь проблеми. В них в першу чергу починається дихання. Да, тобто коротке, інтервальне, таке переривчате, тобто воно переривається, це дихання. Почніть дихати на повні груди так.
Да, вроді би проста вправа. Но чому дуже добре ходити на довгі дистанції, чому люди також займаються якимись вправами? Наприклад, я рекомендую студентам багато присідати, я рекомендую студентам ходити на довгі дистанції. Да? Ну, студентам, клієнтам, хто в мене навчається, хто консультується. Розумієте, ви тим самим прокачуєте свої легені. У вас є певні енергетичні канали, коли ви дихаєте коротко, так, <gasps> да, тобто, да, вони короткі. От, ви не можете зробити повний вдих, відповідно, канали ці енергетичні, ви не можете їх прокачати. Далі, слідкуйте за тим, хто несе світло. Ну, це дуже важливо. Ну, справа в тому, що є люди, які несуть світло. Старайтеся контактувати з такими людьми. Ну, в першу чергу, це якісь святі. Да, тобто це якісь представники Бога, це сам Бог в якихось різних формах. Ну, тому що Бог – це є перше джерело всього. Ну, тому, коли ви почнете це знаходити, це світло, його буде ставати більше, дивіться, як живуть ці люди, от, і ви самі станете більш радісними. Тому що наша душа, вона отримує радість від того, коли вона сяє, коли ми світимо. Ну, дивіться, коли лампочка, наприклад, на морозі, да, вона холодна. Коли ви її вкручуєте, вона починає світити, і вона сама що робить? Нагрівається. Тобто їй самій стає тепло. Те саме, коли ви починаєте світити іншим, ви нагріваєтесь і ви починаєте світити іншим, ви самі загрієтесь. Розумієте, все дуже банально просто. Що робить людину по-справжньому радісною? Знаєте, люди думають, що, кажу, там щось, наприклад, ну там куплю автомобіль. Ну. Я оскільки от спілкуюсь з підприємцями, да, то підприємці кажуть, ну, це от один з підприємців, вони зробили велику справу, так, от, ну, щось там купили, продали, то зробили один проект великий, заробили 100 мільйонів доларів. Ну, от він каже, радості було рівно 15 секунд. Окей, каже, а весь той час, поки ми ті всі проекти робили, каже, ну мені ж треба було якось жити, розумієте? Ну, тобто старайтесь знаходити радість, та, яка постійно буде вам допомагати. Тобто це внутрішній стан, от, який не залежить від обставин. От. Це є наш стан, який він йде з глибини душі. Значить, радість нам дає, що? Енергія сонця. От що дуже важливо зрозуміти. Що робить сонце? Сонце світить та гріє всім. Воно не вибирає, ага, тому буду світити, тому не буду. Старайтесь світити всім. Знову ж таки, будь ласка, не підходьте до цього фанатично. Розумієте, як я кажу, зробіть щось для іншого, це не означає, що вас мають припахати і на вас будуть просто їздити, розумієте, якісь придурки. Ну, от, мова йдеться про те, що в дійсності, коли людини є потреба і ви можете чимось допомогти, хоч якось допоможіть. Ви не можете всім допомогти, але, наприклад, ну, зафіксуйте собі, зробіть якийсь хороший поступок хоча б один на протязі дня. Добре, один в тиждень, почніть з того, потім один в день. Ну, з часом цей процес, цей маховик його можна розігнати.
Люди думають так от коли в мене там буде квартира, машина, по мішку грошей, я стану радісним. Не станете. Принцип зовсім інакше. Коли ви станете радісним, ви отримаєте все: квартиру, машину, гроші і так далі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що для вас важливо, що робить радісним вас, що вам допомагає бути радісним, як ви справляєтесь з цим питанням. Буду вам дуже вдячний. Також діліться цим відео з вашими друзями. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.